Такий у тебе, а такий у друга твоєї дівчини, який вона каже просто друг, і це тебе трошки дратує. Є рішення. Будь самим великим на районі. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо велику атемку від компанії Blackmagic під назвою Television Studio чотири K вісім. Заглянемо всередину. Я вам скажу, що розмір дійсно вражає. В комплекті ми бачимо саму атемку, Welcome Thank you, велику наліпочку та інформаційний бюлетень про DaVinci Resolve Studio. А також шаблон від трафарет для вирізання вашого столу під вашу атемку. Ця панелька являє собою бродкастове рішення для телевізійних каналів, для мобільних П Т S-ок. І, до речі, для П Т S-ок ви можете зробити компактне рішення без оцих великих рекових систем. Ви просто монтуєте її всередині столешні у вашому бусику і закриваєте багато питань для вашої трансляції. За допомогою цієї панельки ви можете дивитися мультикам, якщо у вас багато камер, можете рекатись, перемикати камери, додавати ефекти, кейти картинку, підключати медіаплеєри, U S B веб-камери і стрімити це все за допомогою вбудованих десяти гігабітних портів у кількості чотири штуки. Щодо портів. Ця панелька має вісім S D I входів, а також десять S D I на вихід. Маємо збалансований вхід на X L R, вихід H D M I для мультив'ю, входи для контролю тайм-коду і багато інших входів та виходів. Включимо. Для комфорту користування у ній є вбудовані підніжки. Цією панелькою ви можете перемикати ваші S D I камери, перемикати звук, робити мікси та транзішени, кейти картинку, робити якесь макро, дуже гарно, підкручувати рівні звуку з кожного джерела, пускати в ефір та рекати проект. Якщо ви велика студія або великий продакшн, ця штука вам стане у нагоді, особливо при проведенні живих трансляцій та роботою з П Т С. Компактне, універсальне і моцне рішення.